Ну що, бійці, ще один рік у World of Tanks позаду. І знаєте, що це означає? Скоро ми зможемо забрати свій подаруночок. Та не якийсь там простий, а конкретно заслужену нагороду. World of Tanks вирішили віддячити нам за скільки часу, який ми провели, намагаючись не згоріти в бою, або хоча б не згоріти від власної люті на союзників. Минулого року, 30 листопада у 2023 році, всі заходили в гру, щоб забрати свої подарунки, які дійсний протягом року. Якщо не заходив в гру з 30 листопада 2023 року, обов'язково зайди, забери свій подарунок та скоро отримаєш ще, оскільки заслужена нагорода незабаром. І так, усі ми знаємо, скільки років у грі, скільки нагород. Що більше стажу, то крутіші подарунки. Але не хвилюйтесь, новобранці, для вас теж щось є. Давайте подивимося, що отримає кожне звання. Новобранці, стаж, який менше одного року, вітаю, ви зможете отримати 1 мільйон кредитів, універсальний посібник і 3 дні преміум аккаунта, плюс особисті резерви по 5 штук на досвід та кредити і 10 завдань на X5 досвіду. Слухайте, це просто як на день народження. Всім трохи, щоб завжди було за що випити. Ну ви зрозуміли. А ось воїнам тим, хто вже рік-два зі своїми танками на ти, подарунки більш серйозніші. Отримаєте ще додатковий танк Super Chaffee, КВ-1С, ЗМЗ, ВК-2801 та Т-50. Додається до минуло озвучених подарунків ще й 3 жетони, 1000 бонів, емблеми й медалі за роки в танку. І особисті резерви ніхто не відміняв. Командири, які вже від 4 до 6 років, ви отримаєте весь набір танків і навіть більше. Додається Super Hellcat ПЗ-4F2 з монобровою, 6 жетонів, 1000 бон, універсальний посібник в кількості вже 2 штук, мільйон кредитів, а ще завдання на X5 досвіду аж 15 штук. Так що тепер ви зможете грати ще більше, або ще більше злитись на союзників. А офіцери, що 7-9 років у грі, отримують вже конкретні нагороди. Всі танки, які я озвучив, 9 жетонів, 1,5 мільйони кредитів, 2000 бон, універсальний посібник в кількості вже 3 штук, ну і звісно ще більше особистих резервів, емблем і медалей. Ви заслужили. Коротше, вам залишилось тільки грамоту на стіну повісити. Ну і найкрутіші це, звісно, ветерани 10-13 років у грі, альфа і бета-тестувальники. Тут усе, і танки, і 14 жетонів, деколь, народна гра. Ну це як знак, що ви тут вже з прадавніх часів. 3000 бон, 1,5 мільйона кредитів, особисті посібники. Тут навіть перераховувати втомишся. Ви просто легенди.
А тепер найцікавіше – жетони. Починаючи зі звання воїн, ви отримаєте жетони, які можна обміняти в магазині до листопада 2025 року. І не треба їх тримати на чорний день. Беріть 2D, 3D стилі, бони, бонове обладнання, кредити чи навіть універсальних членів екіпажу. Ліпше їх витратити, поки вони в тренді. Особисто буду витрачати на бонове обладнання, яке вартує 7 жетонів. А хто в танках до 6 років, не забувайте за експериментальне обладнання. Окей, командири, давайте відверто. Цього року нам видають ще один танк – Gabriel's Destroyer. Британський легкий танк 5 рівня. Я вже чую ваші оплески. Так, нарешті він тут. Ще одна легенда для боїв в пісочці в лапках. Чи радію я цим танкам? Ні. Чому? Я не фанат піску, хай їдять його самі. Трішки розповім технічних характеристик танка і нагадаю, він не преміум, щоб фармити срібло, а звичайний акційний танк, як і всі, що я попередньо перерахував. Цей танк має касетну систему заряджання з барабаном на 4 снаряди. Перезаряджається весь цей барабан за 13 секунд, а між пострілами ціла секунда. Ну що, вже звучить як машина мрії, правда? Для того ж він летить зі швидкості 65 км на годину. Тільки уявіть, ви на повній швидкості виїжджаєте, вистрілюєте 4 снаряди і, якщо пощастить, навіть один влучить. Ну скажімо так, цей танк ідеально підходить для тих, хто не планує з ним залишатись надовго. Його можна використовувати як розхідник на експерименти. Щось типу, скільки разів мене знищать, поки я перезаряджаю барабан. Втекти після пострілу? О, це можливо, але тільки якщо ворог вас не помітить. Касетний барабан і швидкість тут для того, щоб просто відчули, що цей танк ніби щось вміє. Тому висновок стає, що танк – справжня перлина п'ятого рівня. Власне, Габріел Дестроєр чудово підходить для тих, хто любить ускладнювати собі життя. Ви можете використовувати його для того, щоб, скажімо, дратувати важкі танки, але тільки з безпечної відстані та за наявності гарного укриття, бо інакше секунди і каюк. Отож, отримайте Gabriel's Destroyer як заслужену нагороду за вислугу, і нехай він стане вашим улюбленим танком для випадкових експериментів на п'ятому рівні. Ну що, бійці, не забудьте зайти забрати свої нагороди, бо, як кажуть, краще танк в ангарі, ніж незавершене завдання в клієнті. А більше новин в телеграм-каналі, ну і звичайно, як я не можу сказати за український модпак від Hasbro. Самі актуальні й потрібні моди, XVM, відлітаюча шкода, реальне коло зведення та багато чого іншого для нашої гри. Посилання ви знайдете в описі під відео. Обов'язково діліться в коментарях, хто скільки років вже страждає в нашій грі, яке у вас звання та чому почали грати. Самі цікаві три історії чекають подарунок у вигляді 1000 голди. Все, менше тексту. Зустрінемось на полях битви. З вами був Хасбер. Слава Україні і всім героям нашим слава!